Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про суперважливі події, які стались вночі, поки ми спали, а в Сполучених Штатах ще була світла пора дня. Ну що, можемо сказати, провал першого дня переговорів. В Сполучених Штатах американці викотили підвищені умови, жахливі й драконівські. Вони намагаються з нами грати як з хлопчиками. Типу, ну дивіться, ви не погодились з тими умовами, нові будуть ще гірші, потім ще гірші, ще гірші, ще гірші, ви ж в поганій ситуації, you have no cars, ну ми вас потопимо. Україна, коли їхала на переговори, Зеленський просив тільки одне: друзі, ставтесь до нас з повагою. Країна, яка пройшла велетенську революцію гідності, яка змусила поважати себе весь світ після війни 2014 року і 10 років протистояння і 22-го року, каже, просто поважайте нас. А тут, навпаки, відбувається така історія, типу, коли шакалять. Да, є питання до нашої делегації. Я вам казав, підбір кадрів був не найкращий. І технічна сторона, і деякі політичні погляди учасників, які спеціально, напевно, з Києва були заточені так, щоб американців це кололо, як морські їжаки. Але бачимо наступну історію, що Штати піднімають ставки, роблять пропозиції на угоди, на які ми не можемо погодитись. Ну от, а я хочу це проаналізувати, тому що в пакет угоди вже й труба потрапила. Труба, <laughs> наша газова улюблена труба, яку свого часу ми років 20 використовували як гарантію, як пістолет біля виска Росії, казали, нападеш – перекриємо. Анка Меркель, правда, продала всю Європу, Меркеліха продала і Україну, коли допустила два північних потоки. Тоді Україна каже, будемо стріляти. Вони кажуть, стріляй, в нас ще два потоки є. Того ми на вас можемо нападати, бо краник вже не працює, ви не єдині. Дякуємо Анні Меркель за те, що вона заробила собі бабла на 10 пенсій, ну от, але злила Україну, через що напали й вбивали в наших містах і селах. Власне, труба – це не єдине, власне, ще ж є у нас інсайди по Україні, будуть продовжувати воєнний стан, так говорять депутати. Ну, от, ну і Келлог, який вчора в The Times хотів ділити Україну, що називається, на три сорти, я вам сказав, що треба бути обережнішими з такими фразами. Сьогодні вийшов Келлог і спростував, каже, я не мав це на увазі. Так як я вам і говорив вчора в вечірньому відео, коли розбирав всю цю історію з переговорами, дійсно він спростував, але є деякі нюанси. Тому що коли ми говоримо про Західний Берлін, а де ж тоді супершвидкий вступ в НАТО, а де ж тоді заводи Volkswagen, BMW, Mercedes, які за півроку перетворюються в виробництво танків, а де ж тоді вступ в НАТО, в ЄС? Ось все це. Ви хочете Західний Берлін? Окей, тоді Росія Східний. Хочете Південну Корею? Тоді Росія Північна.
<clears throat> А зараз ми отримуємо навпаки репарації, ресурси, труби, рідкоземи з України, поділ територій в Україні. Так подождіть, а хто ж тоді виграв, хто програв? Хто тоді фашисти? З коричневим лайном займаються в Росії. Там фашизм, там варять діжку фашизму і намазують друг другу на голови. Чого ви нам зараз це привезли? Ми, а, не програли, б, ми не займались фашизмом. Бо коли Келлог каже, можемо говорити про Берлін, ну так подождіть, друзі. Берлін карали фашистів за вбивство мирних. Фашисти там, в Росії, 9 числа вони там зберуться. Хочете вирішити питання фашизму, ракету туди пошліть на Червону площу. І швиденько все закриємо. А тут світ перевернувся. І ось тут якраз таки важлива місія українського лідерства – повернути світ на місце, щоб чорне, ну в даному випадку коричневе, фашистське, почали називати російське державне управління і ідеологію фашизму. А Україну, якраз таки єдина країна, яка сьогодні на континенті Європи бореться за демократію, називали, як є, єдиними борцями за свободу. Тому що весь Захід сидить і мовчить. Келлог, до речі, каже, ми цим військам не дамо захист, хай йдуть самі. А Україна захищає всіх. Розумієте? Підпишіться на цей YouTube канал. Я хочу, щоб в українському YouTube були в топі українські спікери, українські контент-мейкери, люди, які роблять український продукт, а не різні айоли та російська так звана опозиція, які потім донатять гроші на так зване СВО і потім прилітає нашим солдатам. Я ж хочу, щоб це все було тут, щоб в нашій країні панувало українське слово і українська думка, і щоб ми збирали гроші проти російських солдат. Тим більше виникає загроза, що ніякого перемир'я може не бути. Мінімум до серпня буде відкладено. Хоча це виглядає поки що як погроза і з нашої сторони, і зараз я вам все поясню чому. Тому підписуйтесь. Дякую, вчора ми закрили збір, дуже крутий збір, 3 автівки, дрони, 8-й полк ССО, потужні хлопці на Донбасі, товчуть пики окупантам, дуже класні, стійкі, потужні. Ну от автомобілі вже запустили в роботу, дуже скоро вийду до вас з фотографіями. А дрони Рубаки вже теж в спільноті запостив фотографію. Причому купляли 3, вийшло 4, 2 передасть сам виробник від себе, 2 передаємо ми. Тому ми вже свою частину передали, все супер, так що все пішло в роботу.
Ну, а при тому, що ми збирали 2 мільйони, типу, ми зібрали мільйон, до речі, це важливо, ми зібрали, типу, половину з трьох, типу, півтора, і половину докладав виробник. Потім виробник так надихнувся нашим з вами збором, швидко пішли, все зробили. От, і вони кажуть, давайте не півтора з кожного, а два, типу, з вас мільйон, і замість півтора вийде два, і ми їх передали, а за їхні півтора вони теж зробили два і теж два передали. Тому ось така історія. В спільнотах звіт є, а ми з вами рухаємось. Дивіться, наша переговорна група приїхала, це не фіналка, це не завершення, це якраз перший етап переговорів 16-го кругу переговорів. Ну, звучить страшно, але нема чого вовка боятись. Наша задача зробити все дуже просто, щоб нам дали гарантії. Американці кажуть, хочемо вашу трубу, піднімають ставки. Окей, ми не проти цієї труби. Меркель давно вже цю трубу обезцінила. Як металобрухт, вона може дійсно стоїти свої 100, і 200, і 300 мільярдів, а може й 10. Ніхто її не зважував, ніхто її не дивився, ніхто її так не розцінював. Питання в іншому. Питання в тому, що раніше труба мала безпекову компоненту, вона гарантувала безпеку Україні. Зараз вона нічого не гарантує. Причому в пресу ще й кинули дуже з пропагандистським таким запахом Газпромівську трубу в Україні. А з якого то стобіса вона газпромівська? Вибачте, тоді Петербург – українське місто, його будували українські козаки, віддайте нам його. БАМ найбільшу інфраструктурну мегаконструкцію будували українці, конструювали українці, віддайте нам його. Тисячі кілометрів. Половину ваших портів будували українці, віддайте нам їх. Розумієте? І вони тут пишуть «Газпромівська труба». Стоп! Це теж питання до наших друзів за кордоном на Заході, журналістів. Друзі, перепровіряйте інформацію. Це наративи. Це наративи. Я про це писав 10 років тому в книжці «Як працює путінська пропаганда». Зайдіть на Амазон і купіть англійською мовою. Хочете, хто не читає англійською, купіть німецькою. Але не пишіть брехню. Тому що це брехня. Це брехня, коли ви пишете, що вона газпромівська, вона українська. Ми готові про неї говорити. Ми готові її продати, здати в оренду. Більше того, подарувати готові. Але дайте гарантії безпеки. Наприклад, ви кажете, труба ваша, гроші ділимо пополам. Супер. Але, типу, ми вам даємо 30 ядерних боєголовок. Ми вам даємо вступ в НАТО. Ми вам даємо свої F-47, які будуть тут стояти, напали на вас, напали на нас, ми атакуємо. Супер! Але дайте конкретику. А просто підняти на дурака торги. Ми підняли все, погоджуйтесь, бо далі буде ще гірше. Ну, тоді ми зайдемо в глуху оборону і скажемо, ну окей, не буде нічого. І зараз якраз це відбувається.
Розумієте, це спроба покарати Україну просто пантами в переговорах. Ну, але на нас це не працює. Країна загартована в десятирічній війні з Росією, де ставки життя, ну, її цим не візьмеш. І те, що Трамп думає, що ця перемовина позиція, вона, типу, буде гірша, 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 і на якийсь момент ми погодимося, ні. Плюс я ж вам казав, що Трамп любить відступати. Підвищує, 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 бачить, що не йде. Все, понижує, понижує, понижує. Тому тут в даному випадку треба розуміти, що є можливість переламати ці переговори і потім запустити по здоровому треку. Але ось тут треба знайти цей момент, тому що їх веде зараз не персонально Трамп, вони на Бессента з його переговірниками передані. Трамп задав загальний дизайн, типу ламайте їх. Ну, якщо російська армія не зламала переговорників в дорогих вашингтонських чи нью-йоркських офісах, її теж не зламають. Ну, як мінімум, ці умови ведення переговорів в рази комфортніші, ніж ті, які ведуть Збройні сили в окопах. І в сніг, і в дощ, і в мороз. І вони не зламались. То чого ви думаєте, що там хлопці і дівчата, які п'ють по 5 чашок кави, сидять в теплому офісі, в красивих піджаках і сукнях, типу, вони повинні здатися? Чому? Запропонуйте нормальну історію. Ми вам пропонуємо, кажемо, давайте разом, щоб всіх все було добре. Тому зараз, скажімо так, бадаємося з нашими друзями, бадаємося з нашими союзниками для того, щоб, ну, типу, потім в якийсь момент покарати ворога. Причому дуже цікаво, зараз перейдемо до Келлога і його так званого поділу України. Ну, от він все це спростував. Але Україна бачить, що переговори йдуть тяжко. Я вам вчора казав, Стефанчук сказав, що будемо продовжувати воєнний стан. Сьогодні Ярослав Железняк на своєму YouTube-каналі згадав, що в квітні, може бути в середині квітня, продовжений військовий стан до середини серпня. Ярослав знає ці інсайди. До речі, в нього класне розслідування по Одеському припортовому. Там корупційна клака, він це розклав по поличках. Зайдіть, подивіться, підпишіться, дуже гарний канал, займається Ярослав розслідуваннями, дуже круто. І депутатські інсайди в нього теж на рівні, тому підпишіться обов'язково. Так от, Україна закидає теж, дивіться, переговори ще 2 дні. Вчора, сьогодні, неділю, типу, на всі вікенди поїхали відпочивати. І <clears throat> ми кажемо, з нашої сторони з'являються інсайди. Окей, ви хочете трубу і ніяких гарантій? Получите і трубу, і по трубі. Ми тоді продовжуємо воєнний стан. Тоді ваш суперплан вмовити і змусити Україну на невигідний мир відкладається на півроку. Де тоді обіцянки Трампа? Я завершу все дуже швидко і все буде так, як я захочу. Немає.
Немає ось цієї історії. Розумієте, дуже важливо зараз показати, що не ви нас тримаєте в руках, ми вас теж тримаємо. Не треба сваритись. Я казав, Штати – це точно не та Штати, Британія, Франція, Німеччина – це не ті країни, з якими ми повинні сваритись. Це країни, які ми повинні любити і обіймати. І Китай повинні теж любити і обіймати. Це великі союзники. Ми їх повинні об'єднати, ще взяти Індію і разом ділити тушку Росії, перевернути світ. Але не на виворіт, а поставити на місце. Бо зараз хочуть ділити нас. Келлог каже, ми їм Берлін влаштуємо. Ці кажуть, віддайте трубу, віддайте рідкозем, а що взамін? Нічого. Ми кажемо, ні, друзі, це неправильне бачення світу. Ділити треба фашистів. Ви хочете ядерку, там є ядерка. Ви хочете труби, там є труби. Ви хочете газ, там є газ. Ви хочете оборону, беріть їхню оборону і боріться там з ким хочете. Ось кого треба ділити. Нашим переговірникам, дипломатам треба задати глибину. Від Мазепи до Грушевського, від Ярослава Мудрого до Петлюри була глибина. Зараз ми її часто втрачаємо. Проекція повинна бути направлена поділу на Росію, а не на нас. Ось хто тушка, яку треба порвати в 21 столітті, щоб всі були ситі і багаті. Це держава без права на існування, держава, яка повинна зникнути. Ось що повинно бути в головах наших американських, німецьких, китайських і французьких з британськими друзів. Тушка на розподіл Росія двічі ділилася в минулому столітті. І зараз це треба зробити втретє. Бо, як каже старе прислів'я, якщо блискавка двічі била в одне місце, вона точно вдарить і втретє. Ну і плюс росіяни грають з себе псевдоправослав'я. Ну от, все буде по три. І ми це повинні туди принести. Що важливо, тому що зараз американці дали нам відповідь, до речі, по Китаю. Вони кажуть, да, ми знаємо, що китайці там прийшли, навчаються, дивляться, слухають, готуються навіть. Їх небагато, на фінал війни вони не впливають, але вони там є. Ми це знаємо. Сказали нам американці в Ройтерсі. Ось зараз треба зрозуміти, що цей китайський трек тягнути, що називається, до побєдного кінця не треба. Вони сказали, знаємо, нас це не тригерить, на нас це не впливає. Тут важливо, Трамп не клює на цю історію, значить, не драконимо Китай. Китай – це мила добра панда. Все, ховаємо цю історію. Розумієте, не треба сваритись з великими і сильними. Треба великих і сильних вести з собою, щоб знищити ворога.
Щодо Келлога. Келлог – це явно гарний поліцейський, Віткофф поганий поліцейський. Віткоффа, до речі, вже ізраїльтяни почали критикувати. Нам треба придивитись до цієї критики, можливо, ми і приєднаємося. Ізраїльтяни кажуть, він забагато на себе взяв. Британська преса пише, кажуть, слухайте, він вкусив стільки, що переживати не може. Від Путіна зразу летить в Оман, переговори, ну от, там по Ірану, все збирає. Вони кажуть, а він все не встигає. Дивіться по Україні. Він сказав, що окуповані тільки Крим і Донбас, а це не так, окуповано більше. І треба повертати більше. Вони кажуть, ну є питання. Може він не розбирається, може йому часу не вистачає, можливо, зусиль. Не знаю, кажуть ізраїльтяни. Вони кажуть, треба міняти. Ми поки що не будемо лідерами цього процесу, але дивимося. Віткофф негативний поліцейський. Він, типу, носив Трампу, а 4 області окупувати буде пошвидше. Як до них Трамп ставиться, до Віткоффа і Келлога, ніхто не знає. Це ясно тільки за зачиненими дверима, більше все, вони курять сигари десь там в цьому, біля Майамі, в Мар-а-Лаго, да? І разом сміються з нас всіх, тому що це ролі. Трамп над схваткою, хороший коп, поганий коп. Типова американська історія, показана в мільйонах президентських переговорів, в мільйонах фільмів, навіть в мультиках, ну, для деяких наших політиків, якщо вони не читали книги чи, наприклад, не дивились якісь архівні фільми. От, то в мультиках теж можете подивитися, і там все є. Ну, от, це деяким нашим політикам. Історія в чому? Що Келлог вчора зробив фразу, яку я зразу сказав, вона ріже, вона необережна, так з нами не треба. Бо поділити Україну як Берлін, ну це звучить як в Медведчука про дві Кореї. Але вийшов Келлог, каже, стоп, стоп, стоп. І сказав те, що я вчора вам ввечері говорив. Це не про поділ йшла мова, йшла мова про заведення військ, щоб допомогти Україні боронитись від Росії. І він дійсно грав хитру політичну комбінацію, відволікаючи росіян заголовком і допомагаючи Україні без ескалації отримати західні, французькі та британські війська. Хоча він зразу сказав, їх прикривати американці не будуть. І ось ця фраза, зрозуміло, що нам треба їх не допускати. І добре, що Келлог сам дав задню, але преса зманіпулювала, значить комусь це треба, значить хтось так хотів, хтось хоче цього сценарію. От. А Україна зрозуміла, що їй нема за що бути покараною, як був покараний Берлін. Ми не були фашистами, ми не вбивали людей в концентраційних таборах, ми не організовували масове винищення населення. Це не про нас, це про Росію. Ось хто повинен бути західним чи цим розділеним Берліном. Але Сибір окремо, Кавказ окремо, Петербург окремо, ще щось окремо, розумієте? Це треба ділити, і це треба сісти і розпрацювати. От. Але дуже важлива історія, що Келлог відмотав, фраза була дійсно необережна, і Бачимо, що це вдруге відбувається з американськими політиками, яких в Європі або в Британії преса закидає викривлено. Спарц відмотала. Спарц відмотала, Келлог зараз відмотує. От. Але, типу, якщо ви хочете <laughs> говорити про Західний Берлін, давайте. Берлін отримав західний одразу вступ в ЄС, вступ в НАТО і мільярди на сьогоднішні гроші, це сотні мільярдів, на відбудову, план Маршала і заводи, які перетворювались в танкові. Volkswagen, Mercedes і BMW за півроку перетворювались в виробництво танків. До речі, нам взагалі треба всю майбутню економіку робити з подвійним призначенням. Маючи такого сусіда дебіла і фашиста, ми повинні розуміти, що будь-який завод, чи це IT-виробництво чіпів, чи це робота, наприклад, я не знаю, автомобільних заводів, наприклад, повинно бути 100% подвійного призначення. Сусід неадекват, поки він не буде розділений на маленькі держави, які сама Сумщина зможе завойовувати, ось до того часу все повинно бути подвійного призначення. <clears throat> От. Але, типу, фраза Келлога, бачимо, що наробила шуму, я ще й вчора ввечері на неї звернув увагу, підкреслив вам, але бачимо, що Келлог все відмотав назад. Тому дивіться, слідкуємо, політики наші повинні на це реагувати, а не в п'ятницю ввечері пити алкоголь, а в суботу не можуть ще й досі відреагувати, що Келлог швидше за них відреагував. Це погано, ми не повинні допускати на стіл ось такі речі. 100% навіть в заявах і в заголовках. Погодьтеся на відкушений палець, відкусять руку і з'їдять голову. Всі ж шукають слабшого. Ці переговори на цьому етапі пошук слабшого. Те, що я вам казав ще, тільки Трамп прийшов до влади, перший етап переговорів – пошук слабшого. Лоха шукають, щоб на його горбу вибудувати фундамент переговорів. Коли не знаєте, хто дурак в переговорах, значить дурак ви. Кожен раз, коли ви вступаєте в будь-які переговори, дивіться, кого обманюють. Зараз ми не бачимо, кого. Росію обманюють? Ні. Штати обманюють? Ні. Значить, хочуть обманути нас. Поки не буде видно, за чий рахунок вечірка, значить за нас. За наш. Значить, чек принесуть нам. А це треба змінити. Росія повинна платити репарації, не ми. Чи готові ми говорити про трубу? Готові. Рідкоземи? Готові. Але що є гарантія? Що ми за це отримуємо? Це базове питання. Друге, а воно головне, що є покаранням Росії, що є безпекою для України. Поки що ніхто з переговірників з обох сторін, і друзів, і ворогів, цього не дає. Як Росія заплатить за напад і як Україна отримає безпеку для своїх громадян та своїх територій. Ось така, друзі, інформація.
В будь-якому випадку це не зірвані переговори по рідкоземах чекаємо. Ми підняли ставки, сказали, що вже в квітні продовжимо воєнний стан, мінімум до серпня. Тоді питання, що зриваються президентські вибори. Чи хоче цього президент? Ні, бо все готово. Ну от, але бачимо, що торги йдуть. Торги йдуть, 2 дні, ми за цим точно будемо слідкувати і точно з вами я поділюся. Дорогі, я бажаю вам гарного дня. Я хочу побажати безпеки кожному з нас, кожному українцю і кожній прекрасній українці. Всім тим, хто сьогодні проживає цю війну. Друзі, етап переговорів нелегкий, але дуже важливо на цьому етапі не стратити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.